Всім привіт! Продовжуємо другу спробу качиних історій пройти. Я вибираю легкий. Зараз поясню просто зразу по суті чому. Легкий вибрав, тому що в принципі з цього нічого не зміниться, окрім того, що в нас більше життя. Тобто от в нас три все-таки життя, он зверху червоних три кружечка, це наше життя, якщо ти не поняв. І виходить, якщо береш на нормалі, то один раз, коли тебе ранять, знімається одна та червоний кружечок. А на легкому, по-моєму, якщо я не помиляюся, тебе два рази можуть стукнути, і тоді вже забереться один кружечок. Тому якби в тому тільки і плюс легкого рівня, легкої складності. А так вона, по суті, більше нічого не змінює. Чисто для того я її вибрав через те, що... Бляха, я не знаю, може... Ні, я коротше, протупив, мені туди, де я посередині рівня ходив, мені не треба. Так. Далі. Я вже збився, що хотів казати. От збився і все. Ну, блін. Ну. А тепер згадувати. Ну, ладно, фіг з ним. Далі, що хотів сказати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, тому що я про це забуваю казати. А ви не робите цього. Я не знаю чого. Український контент, прикольні ігрушки, відоси вроді більш-менш якісні. Ну, по можливості, якби. По моїх можливостях, коротше, скажімо так. Чому не поставити лайк і не підписатись, я не знаю. Тобто, давайте, бляха, YouTube заповнювати українським контентом. Тому що його і так в загальному мало. Так ви ще й не хочете допомагати. І це не круто. Так, фігня. Ми трошки зробили помилку. Я надіюсь, що я хоча б вже цього разу цієї спроби пройду цей рівень. Тому що я вже задовбався, бляха, на ньому крутитися. Я не хочу робити 100 відосів на рахунок одного того самого рівня. Понімаєш, що я маю на увазі? Через це я і взяв легку складність. Тому що я надіявся, що зі збільшенням життя буде легше пройти. А висновку ніфіга, те ж саме. Ще більше помилок роблю і все. <laughs> А як так виходить, я не знаю. Я не знаю, не питай.
До речі, вже як заговорили за підтримку, ну, пофіг. За підтримку, то цей. Не забувайте так само дивитися відоси від початку і до кінця, тому що це допомагає продвинути відос далі теж. Так само, як і ці лайки. Можете навіть не обов'язково мене слухати. Просто включили на фоні і все, і робите свої справи, відос дивиться, перегляд зараховується, відос продвигається, все. Не обов'язково мене слухати, якщо вам не особо якби мій голос до вподоби. Або те, як я Ну як ти мене зачепило? Ну блін. Так, треба менше говорити, і тоді я буду робити менше помилок. Принаймні, я так думаю. А чи воно справді так, я не знаю. Пішов в жопу. Так, до того дурачка я не піду, в принципі, смислу немає, тому що він тільки питає, чи ти хочеш вернутися в город. Тобто на початок, де вибирати рівні. А мені туди не треба, на що? Ну, типу, я не пройшов ще цей рівень, щоб вибирати наступний. Чінгачкуки, бляха. Оба! Оба! Я міг вилетіти! Я промахав свій шанс. Я міг тут водку вистрибнути, зверху пролетіти. І все. І все. Я би пройшов. А чого? А як я так бігом по цей? Пиздець. Ладно, все. Взяли в руки себе. Отут я не знаю, як люди взагалі пробігають без урону. Тому що я не знаю. Я не розумію, як так можна там пробігти, щоб тебе не зачепило нічого. Опа. А це нам потрібно. Це нам потрібно. Ми тако біжимо і ні на кого не цей. Не звертаємо увагу. І все. І проблем нема. Так, тому дурачку треба заплатити, щоб він нам дав цю. Як мене немає 30 тисяч? А в мене 24. Ні, в мене 134. А чого ти не хочеш? Ну не хочеш, як хочеш, я зараз того дурачка покличу. Іди сюди. Не чіпай мене. Ти йди тільки сюди. Ах, давай другого. Той не підходить. Ти не підходиш. Давай ти. Сюди йдемо чисто взяти. Та ти задав, ти нічого толкового не кажеш. Ти кажеш те, що я вже сам знаю.
О, не дарма пішли. Так, отут теж треба бігом, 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 бігом. Бігом тако побігти. Опа, не зачепило даже, прикинь. Опа. Так, нас бос. Нас бос, треба зосередитись. Треба не спішити. На боса треба, я не пам'ятаю. Раз. Раз я, але він раз теж мене зачепив. Два. І два теж мене зачепив. Та чого ти не пригаєш? Та як? Як? Три. Чотири. Якщо не обсчитався, то чотири. П'ять. Да ладно. Да ладно. Ми пройшли цей рівень. На цьому зупинимося. Продовжимо в наступному відео. А зараз підписуйся, став лайк, пиши комент і до зустрічі в наступному відео.